Все одно ми робимо тест.
Я візьму це в руки, добре?
Добре, ми робимо тест, ти говори щось, розказуй.
Да, я теж хочу потім...
Які ми щасливі в сімейному житті.
Ще хочу подивитися, яка в мене ноги, бо деколи буває ляшка дуже велика. Мені це не подобається.
Та ти худа як тріска.
Всім привіт, друзі! Тебе шкарпетки не подерті?
Всім привіт! Ви на нашому каналі з Оленкою, MOLINEROS. Ми довгий час вже не викладали відео, тому ми вирішили вернутися у новий сезон з новим проектом. Будемо сидіти, обсуждати всякі теми і так далі.
Новий сезон. Це буде у вигляді подкасту, так? Як це, до речі, по-українськи називається?
Ну, типу, да. Підкаст, напевно, чи що?
Ти думаєш?
Не знаю. Сьогодні у нас дуже крута дата. Ми сьогодні 8 років як одружені разом.
Сьогодні 7 листопада 2022 року.
7 листопада, да. Тому ми дуже щасливі, ми дуже раді. І, в принципі, перше відео буде круто в таку дату. Взагалі почати YouTube канал далі розвивати, да?
Так.
І розвинути цю тему, от, наприклад, сімейне життя, 8 років. Які плюси, які мінуси, як воно все мінялося.
Стосунки взагалі. Ну, відкрити тут, типу, пам'ятаю.
Перш за все, я тебе хочу привітати з такою.
А ми вже вітали один одного, вже ж не будемо. <laughs>
<laughs> О, хай люди бачать, такі ми щасливі. 8 років, Оленка, ми з тобою разом.
Так.
Це все
Ми, ні, почекай, ми з тобою набагато більше, ніж 8 років. Ми з тобою років 10,5 років разом.
Ні, ну сімейного життя. Так. Але от, наприклад, взагалі, які в тебе відчуття сьогодні?
10. А нам тільки, мені 26 тільки на секунду.
От то, що ти осознаєш, що ми з тобою 8 років вже одружені.
Ну, то я в шоці. <laughs> Ні, серйозно.
В хорошому сенсі чи в поганому?
В хорошому сенсі, але просто я в шоці, що як швидко час пройшов. Ну, реально, ну ти просто усвідомлюєш. Ти пам'ятаєш, який був той день, коли ми з тобою розписувалися тоді? Які ми були малі такі.
Молоді, зелені.
<laughs> Насправді ми так сильно змінилися, що мені здається, що тих нас взагалі вже нема. Ну реально, тих людей вже нема.
Ну.
Якщо ви нас знали там 8 років тому, то ви нас вже не знаєте. <laughs> У тебе які відчуття?
Таке відчуття, от, наприклад, до дітей, якось воно, мені кажеться, ми повільніше йшло.
Набагато. І ми в розвитку йшли повільніше.
А от після Елінки вже, наприклад, оці там 3 роки з половиною вже, да? Мені кажеться, вони просто пролетіли, навіть не замітив нічого.
Так. Мені здається, з кожною дитиною час йде все швидше, ні?
Да.
І ти теж якось ростеш так, якось так хоп. А саме цікаве, саме головна фішка. Ми, міняючись, все одно лишилися разом і любимо один одного, розумієш? Це саме круто.
Ти відчуваєш ріст в відношеннях? Самі відношення, вони переходять з одного рівня на слідуючий, на слідуючий, на слідуючий.
Ти що, інтерв'юер?
Да.
Звичайно, що ростуть.
На якому ми вже рівні, скільки їх існує, як ти думаєш?
Залежно, скільки їх існує.
Ти знаєш, якщо взяти середні, що люди живуть 80 років, а ми з тобою женилися, ну, має плюс-мінус 20, то по суті, виходить, є 60 рівнів.
<laughs>
Ми з тобою на 8-му, виходить, да?
Нічого собі ти нашифрував?
<laughs> Ну це логічно так, якщо подумати. Що я можу сказати? <laughs> Тепер я виступлю зараз <clears throat> своїм монологом заготовленим.
Ти готувався?
Ні, а точніше імпровізованим. Я хочу сказати одне. Поначалу, ну, скажу по-чесному, наприклад, перший рік був важкуватий, тому що ми переїхали, ми якраз розписалися, коли була війна, от АТО почалося, коли була сумасшедша двіжуха в країні. Ми з Оленкою планували розписатися через рік, тобто нам би зараз було не 8, а 7 тільки років. Але так як почалася ця вся двіжуха, непонятно, що робити, туди-сюди. Коротше, ми вирішили розписатися раніше і поїхати в Іспанію, так як в мене батьки були тут, поїхати і почати нове життя.
Ну ти, до речі, теж тут був. Це не то, що там я їхала до тебе.
Ну це ми потім вже розкажемо. Суть не в цьому. Ми одружилися тільки. Наше перше сімейне життя, і в неї перший опит, і в мене. Ми планували лишитися в себе в Україні, там розвиватися якось і так далі, але так вийшло, що ми приїхали в Іспанію. Звичайно, що ми починали все з нуля, і ми жили з моєю мамою в квартирі. Перший опит сімейного життя, плюс ми не самі жили, роботи не було довгий час, ні ти не працювала, ні я не працював. І це було якби не самий ідеальний старт. Я пам'ятаю, це було такий, знаєш, ну, цікавий час, але в той же час це було, ну, такий нелегкий.
Це не то, що був. Але ми ніколи через це не парилися. Я не знаю, ми просто якісь такі легкі були в тому плані.
Ні, ми не парилися.
Ну, я би не назвала, що це не був самий ідеальний. Ну, для нас на той момент це був самий ідеальний старт. Ми просто були щасливі, бо ми просто вже були нарешті одружені. Для нас це було, ти пам'ятаєш, які ми були щасливі?
Так.
Для нас це саме головне було, що ти просто вже, типу, разом і все, і вже нема.
Ну да?
Просто ми до того жили 2 роки. Він був в Іспанії, я в Україні, потім він в Чернівцях, я в Тернополі. І ми цей весь час жили, і ми просто хотіли бути разом. Ми коли зустрічалися там на скільки там, на 2-3 дні, а потім вже коли я переїхала в Чернівці, ми там все одно, ну, ми не жили типу разом, і нам не вистачало цього, ми хотіли просто вже бути разом. Я не скажу, що в нас з тобою були якісь побутові проблеми. Я не пам'ятаю їх.
Ні, побутових не було.
Ми сварилися теж часто, але не через побутові проблеми.
Ну, були, да, ми часто сварилися. Да, часто сварилися там по різних нюансах. Ну це таке, щось має бути в секреті, тож не все будемо відкривати всі карти.
Справа в тому, що я вже не пам'ятаю, через що ми сварились, навіть якби я хотіла це заховати.
Звичайно. Потім такий цікавий етап був. Звичайно, що ми у моєї мамі як жили, то ми не платили там ні за кімнату, ні за що. Ми не могли довгий час знайти роботу, ні тобі, ні мені.
Ну, я була без документів, без мови.
А шукали ми все. Ми готові були на все, тільки аби бабки платили. Я пам'ятаю, як ми розносили твої Резюме.
Ну, теж не на все, не то, що не подумай. <laughs> Резюме.
Ну, не резюме, а листівки, типу.
Резюме.
Шукаємо роботу на прибиранні, типу.
Це дуже голосно сказано резюме, просто нам було написано, що відповідальна і молода дівчина шукає роботу.
Саме дно.
От це було моє резюме, по факту.
І їй подзвонили за одну роботу там пару разів в тиждень сидіти з малим, 2 годинки, да?
Так.
І було 250 євро в місяць. 250 євро в місяць.
Ну, це було багато для нас.
Це було для нас, ну, круто. І майже в цей же момент я знаходжу роботу по неділях, тільки один раз в тиждень, на одній фабриці, теж, типу, якби фабрика велика. І мені платили 90 євро в день, так як це було 4 рази в місяць, це було 360 євро. У неї 250, у мене 360. І, я як зараз пам'ятаю, це було 610 євро на сім'ю капало.
Зараз не можу в це повірити.
І ми в цей момент сразу, мені кажеться, з перших зарплат, ні?
Зразу, так.
Сразу ми приймаємо рішення переїжджати на другу квартиру, в кімнату, на другу кімнату.
В кімнату. Але просто, щоб жити вже самим, без мами.
Тобто, просто щоб відчути автономію якусь, що ми вже як сім'я, що ми можемо за себе відповідати.
Ні, щоб складати. Мама, пам'ятаю, була в шоці, каже, діти, беріть, складайте.
Да. Всі були в шоці, всі були проти.
А ми такі, ні, ми самі будемо.
Да. Тому що
Але ми справлялися, щоб ви розуміли, у нас було 610 євро на обох, ми платили 250 євро за кімнату, плюс комунальні, їжа, і ми ще кожного місяця 50 євро відкладали.
кімната. Да.
<laughs> Я не знаю, що це за фінансова грамотність.
Да. Це був один з самих правильних виборів, які ми зробили, тому що в цей момент ми реально почали, як це буде madurar по-українськи, ми почали взросліти, ми почали madurar по-іспанськи.
Так. Виросли, дорослішати, дозрівати, я не знаю, як сказати.
Да, стали більш ми розвиватися, більш зрілими, більш почали всякі мутки робити, всякі ідейки приходили і так далі, тому подібне.
Зрілими. Я думаю, ми зараз як почнемо, ми не будемо це розказувати, бо ми, що ми тільки не робили.
Ми не будемо, да. Ну, факт того, ми зараз беремо коротко дорогу нашу.
Це вже не коротко.
Це коротко, бо ти потім побріжеш все. Більший ріст був тоді, коли ми переїхали, почали вже бути більш так самостійними, як сім'я. Да? Потім ми там в тій кімнаті прожили недовго, ми там були буквально 3 місяці, 3 місяці ціле літо, да.
3 місяці, рівно літо. Літо.
І потім ми переїхали вже з моїм татом, виходить.
Ми приїхали в квартиру, але ми її ділили пополам з його татом.
Да. Да. І тоді взагалі почалося круто, тому що потім Оленка знайшла другу роботу.
Зразу. Я, до речі, зразу знайшла.
Ми зразу як переїхали, вона знайшла другу роботу, де вже платили 600 євро в місяць.
600 євро.
І я теж почав розвиватися, почав вже більш як в продажах був, пішов. Потім у мене була робота і на фасаді. Коротше, бабки пішли в касу. Тобто, да, можемо зафіксувати, да? Коли ти береш більшу відповідальність на себе, тобі приходять більше грошей.
Тобі приходить більше. Так.
Тобто, не раніше. Не тоді, тобі не приходять спочатку гроші, а потім ти такий, ну, я візьму більшу відповідальність, бо я можу.
Та. Не то, що тобі прийшли гроші, та.
Ні-ні-ні.
Так.
Ти спочатку береш відповідальність, ти спочатку ризикуєш, береш відповідальність в свої руки, в своє життя, і тоді під це вже підтягуються і фінанси, і обставини, і так далі.
Ти спочатку ризикуєш. Так. Ну, ми там теж були щасливими, ми жили, нам і квартира.
Ми завели песика.
Так, ми зразу, до речі, ми переїхали і зразу, це через 2 дні, Вадим притаскав додому собаку, їздивши за 100 кілометрів за ним.
Боні, царство йому небесне.
До речі, він помер в моєму селі, його збила машина.
Да.
Всі, хто не знав, і всі, кому цікаво, де наш Бонік, бо ми його показували колись в інстаграмі, то його вже нема. На жаль.
Тому зафіксуємо далі. В квартирі скільки ми прожили десь?
Мія встала. Холі.
Іди бери.
І олівчики вона може буде малювати собі.
Що зафіксувати, то ми скільки десь прожили там, ти пам'ятаєш?
А 2 роки.
Чуть пізніше ми можемо, от у нас були багато етапів таких, да, тому що був потім після Іспанії ми, Мія ні. Ми прийняли рішення вертатися в Україну. В Україні ми спробували щось в Чернівці, Тернопіль, туди-сюди, потім ми переїхали в Києві, жили майже рік.
<laughs>
Вставай, доця, вставай. Вставай, зайчик, вставай.
Я впала.
А потім ми прожили в Одесі майже рік. І в Одесі в нас родилася наша перша донька. Потім після Одеси ми ще поїхали в Чернівці трошки, і потім в Іспанію. І ми вже тут 3 роки.
Як в тих відео, куди нас тільки не носило.
Ходи до татка. Да. Які етапи у нас були? Просто там в кожному етапі є дуже цікаві нюанси, момент. Ми будемо просто знімати про один період. Мія, виключи це, йди малюй.
<laughs> Вау, це мій.
Да?
Так йди малюй, йди розвивайся.
Диви, Мія, що тут є, диви. Я це все вів, кратку таку історію, хоча, да.
Що ми пройшли дуже великий шлях.
Я це все до того, що ми з Оленкою завжди приймали рішення разом от йти в щось нове. Якось ризикувати, якось щось пробувати. Ми завжди були разом з цим. Да? І плюс, що нас дуже сильно об'єднало завжди, було багато там зльотів, падінь, але завжди ми знали, що ми хочемо спільне життя, що ми хочемо одинакові цілі, ми хочемо разом. Коротше, ми разом бачимо одне майбутнє. Тобто, то, що я хочу досягнути в житті, то і Оленка хоче. І тому у нас є така загальна велика ціль совмісна. Я думаю, що от залог класних стосунків взагалі в сім'ї, в першу чергу це має бути одна обща ціль.
Або багато. <laughs>
Ну, я маю на увазі, ну, ви маєте йти в одну сторону разом.
Суть стосунків в чому? Що незалежно від того, що відбувається там в світі, чи навіть в тебе в сім'ї, як ти кажеш, взлети, падіння, ви маєте бути щасливими. Залежно від наших взлетів і падінь, все одно нам було класно.
Наприклад, в тяжкі моменти, особливо фінансові, коли ми були.
Угу.
Як взагалі в тебе відчуття було? Може, бували дуже трудні ситуації.
А в мене я просто знала, що ми з цього вийдемо. Бо ми вже виходили. Ну, здавалося, це все, типу, і це пройдемо з ним.
Майже в кожному етапі, де ми жили, були такі Чорні полоси. Чорна полоса — це не є погано, зразу зафіксуємо. Це теж було якби випробування для сім'ї, для стосунків, в першу чергу теж.
Знаєш, як кажуть, що масштаб проблеми вимірюється масштабом особистості. Так само це. Більше ви ростете, тим більше може бути випробувань. Знаєш, що мені здається, нас саме більше, ну, от, тримало разом? Що у нас не було такої думки реально, щоб розходитися. Типу, що би не було, чи ми сваримося, чи щось погано,
Юша, ну обережно, доці, ну. Вау.
чи все погано, але ми знали, що ми разом з цього вийдемо. Самий головний навик, який ми з тобою отримали за всі 8 років. Знаєш, який? Ми навчилися говорити. Реально, ти можеш все, що...
Да, це ми ще коли зустрічалися.
Кожен раз, коли виникає якась проблема, чи якась незрозуміла ситуація, чи щось комусь не подобається, доки ти не скажеш, то нічого не вирішиться. І ми говорили, буває навіть до сьогодні, буває так, що ми просто діти засинають, ми приходимо сюди в зал, на <laughs> цей диван, і просто довго говоримо, от говоримо, вирішуємо, приходимо до якогось рішення. Типу, саме головне потім питання – це, добре, як, що робити далі, як з цього виходити, як ти хочеш, як ти чути один одного, це теж дуже важливо
Це у нас інтуїтивно вийшло, ще коли ми зустрічалися. Ми любили друг з другом спілкуватися, просто так, навіть щось мріяти, якісь плани строїти.
поробити.
По-друге, ми просто так могли спілкуватися на якісь різні теми. А по-третє, завжди, коли були якісь нюанси, чи там, скажімо так, проблеми, чи що, то ми теж це все обговорювали. І це дуже важливо, тому що ми потім у шлюб вже зайшли з таким навиком, і він нам дуже сильно допомагав. Для чоловіків, понятно, ну, я не думаю, що у чоловіків є проблеми висказати свою думку, але, наприклад, є багато жінок, які, наприклад, вони не хочуть висловлювати, або бояться, або не хочуть просто, щоб не сваритися, вони там не кажуть свою думку. Да, воно для чоловіків не завжди приємно, да, коли, наприклад, там реально там щось, от тобі кажуть, там, оце мені не подобається.
Ти знаєш.
І ти розумієш, що, ну, ти не може бути щаслива сім'я, коли один, типу, йому все круто, а твоя жінка взагалі там сидить, типу, і вона, типу, робить вид, що їй круто, а на самом деле вона нещаслива, наприклад.
Там є різні варіанти. Дехто не хоче говорити, того що не хоче здатися якоюсь там не такою, слабкою чи ще щось. Дехто не хоче говорити, того що не хоче обідати свого там партнера.
Тому записуйтесь на наш вебінар. <laughs> Якщо зафіксувати зараз, зробити резюме, тому що, да, ми, наприклад, не можемо вчити зараз людей, які там 10-20 років разом живуть. Треба...
Не вчимо, ми ділимося своїм досвідом.
Ні. Ну, хоча 10-20 років це теж не є результат, якщо 10-20 років всі нещасливі, розумієте?
Це не показник, якщо...
І три показники, якщо зафіксувати, це розмовляти. Ми колись далі ще, коли зустрічалися, от ми не йшли спати, поки ми не обговоримо або не рішимо ситуацію. Були такі, ні?
Да, але деколи зараз засинаємо, ні?
Ну зараз деколи, да, але тому що ми вже
Ну, до речі, знаєте що? Що якщо ви засинаєте посвареними, на наступний день або через 2-3 дні, якщо ви встаєте, у вас закладений ніс, кашель, <laughs>
понос.
Запор.
Ні, це дуже часто зв'язано з тим, що ви заховали агресію, промовчали, накопили емоції. Тому емоції дуже вчасно зразу, от не подобається, дочекайтеся вечора. Ну не так, типу, так, сядь сюди, мені треба поговорити. Ти знаєш, що ти не правий, мені не подобається. Просто нормально кажеш, я відчуваю, мені не подобається, і все. Перший момент – це завжди проговорювати, говорити.
Розмовляти, да.
Другий момент
Другий момент — це мати спільну ціль, взагалі направлення, куди ви разом йдете.
– ціль. Або багато. Бути на одній хвилі.
Да.
Називаємо це так.
Да. Взагалі ідеально, коли світогляд одинаковий теж у людини, тому що у нас світогляд дуже сильно мінявся постійно.
Я вам скажу, знаєте, що саме цікаве, що в нас світогляд, скажімо так, звідси <laughs> він отак помінявся, але він в нас, типу, одинаковий.
Тако одинаковий.
Він у нас був колись одинаковий і зараз одинаковий, але він змінився, він став зовсім іншим.
Тобто світогляд ми маємо на увазі, хто ми, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, що після смерті, де Бог, що таке Бог.
Я не знаю, як це пояснити.
І це всі світогляд, базові такі речі, у нас вони мінялися, і ми, наприклад, на одній хвилі в цім направленні. По бізнесу, по бажанням, по фінансах, по тому, як ми, якістю життя, ми на все майже спільне, ми взагалі, ну, тобто на одній хвилі. Це другий момент. Третій момент. Ну, довіра і повага.
Довіра, ще дуже важлива довіра.
Не переходити на дуже якісь на особистості, на там дуже сильно там матюкатися, обзиватися, там, наприклад, посилати.
Типу, якщо ти хочеш... До речі, є така штука, реально мають бути якісь правила, ні? У нас є якісь елементарні правила. Ну, наприклад, ми не посилаємо один одного.
Ну, вони не було, ну,
Ні, це правило, ми не посилаємо один одного.
ні, ну, у нас не було такого, що ми сіли і писали правила.
Було? Ні, ми не писали, але я тобі казала, наприклад, що я не дозволяю, щоб, наприклад, мене обзивали чи посилали.
Ну, це тому, що у нас був перший пункт, коли ми все обговорювали, і правила самі собою вистраювалися.
Так, бо в розмові вони вже виходили.
Ми не є ідеальні. Ну, ми не стремимося до ідеальності якоїсь такої <laughs> голлівудської, цієї ідеальної, та як дорога, тобі рано каву приніс, ти сік чи каву будеш?
Та впав. Ай, впав, впав. Не, те що ясне діло, у нас не то, що... У нас... Чого ж ви мали вообще? Можна?
Може.
Може, через 15 років ти вже мені принесеш каву якусь чи сік?
Давай фіналимо вже. І знаєш що ми зараз говоримо? Тако, друзі, якщо вам сподобався такий формат, скажімо так, да, зйомки, такий вам формат відео, інформативний, неінформативний, нашу історію, ставте лайки і підтримайте нас обов'язково там коментом і підпискою. Тому, якщо вам цікаво якісь другі відео чи якісь другі теми, ви можете написати в коментарі всі плани, які ми хочемо робити, але особливо на початку ми будемо дуже дивитися коментарі. Ми хотіли перше відео зробити, як ми познайомилися, але так як сьогодні така дата, ми вирішили йти не по правилах і записати таке відео.
Панда, панда.
Тому, друзі, слідуюче відео, скоріш всього, буде, як ми познайомилися і наші стосунки там до весілля.
А потім ми будемо йти про етапи оці всі.
А потім ми етапами будемо йти, але ви пишіть, що вам цікаво, і ми будемо, звичайно, таке записувати. Друзі, лайк, підписка, коментарі. Посилайте людям, яким це може бути теж цікаво, наші відосики.
Яким, типу, ви хочете кинути і сказати, дивися, що вони знімають.
А якщо ви нас знаєте, ви наші знайомі або родичі, або ще щось, то обов'язково репост і ці всі нюанси.
<laughs> Мама?
До побачення, телебачення. Кажи папа. Кажи папа.